Маршрут номер 5 ТС 3246 Друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю вам для того, щоб вдалося скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Це сервісний центр. У нас знаходиться на вулиці Льва Толстого, 2 село Софіївська Поршагівка. Сіли в автомобіль. Назвали ваше прізвище ім'я по-батькові, показали паспорт, перевірили, чи вимкнула у вас нейтральна передача. Запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник. пристебнулись паском безпеки. Подивилися, чи не світляться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий водій або хтось з пасажирів, затягнутий ручник, або не повністю зачинені двері. Витиснули щеплення, нажали на тормоз, якщо у вас механіка, вмикнули першу швидкість, зняли з ручника, вмикнули необхідний покажчик повороту і обезпечившись в тому, що не робите нікому перешкод, починаєте рух. Друзі, дивіться. Ось це сервісний центр, і ми виїжджаємо. Виїжджати ви будете туди на Вулицю Київської, Софіївської борщиговки, а ми зараз будемо їхати по виїжджати. Так, людина проти шерсті заїхала. А ми будемо виїжджати отак от, от ще. На вулицю Велику Кільцевої. Це у нас поміха справа, і ми. Повинні пропустити даний автомобіль. Попереду у нас знак 3.34, зупинка заборонена. Попередньо завчасно треба вмикати покищик повороту і виїжджаємо на велику окружну. І тут дуже обережно перелаштовуємось у ліві смуги. Потихесенько, ступенчисто. Дивлячись не тільки в зеркало, а і на дорогу попереду, і перелаштувалися у крайню ліву смугу. І тут ми поворот ми не вимикаємо, тому що розворот, як бачимо, вже через 100 метрів. Необхідно нам розвернутися на великий кільцевій. Один раз, потім другий раз, потім з Києва заїхати знову в село Софіївська Борщагівка. і зараз ми це будемо робити. Повертаємо обережно, тут така велика яма величезна. Не знаю, коли ви будете здавати, чи вона буде, може її задіють вже. Але тут і менші ями є. Так, Ми виїжджаємо, дивимось, контролюємо ситуацію у. Зеркалі нас пропускають, тому ми виїжджаємо. Я подякую людині аварійкою, але це не обов'язково повинні робити на іспиті. Друзі, рекомендую вам тут їхати у лівій полосі, ну можна і вправо перелаштуватися, але такий плотний, плотненький потік автомобілів, що краще їхати у лівій смузі і не робити зайвих. Нікому не потрібних рухів. Тому йдете тут. Зараз через 300 метрів у нас знов буде розворот, а потім ми вже з Києва заїдемо у Софіївську Борщагівку і продовжимо наш маршрут номер 5 у Софіївській Борщагівці. Бачимо попереду знак розворот. Там також через одну машину навчальний автомобіль. Тут такі розвороти, я вам скажу, вони не хочуть нікого лякати. Але тут досвідчені водії не завжди дадуть раду собі. А коли учні ось тут їздять, ну не знаю, така школа, тут з одного боку такий цей сервісний центр, він вроді простенькі маршрути десь, бо, все, бо приватний сектор тут. Багато маршрутів проходять через приватний сектор. Ну вони не, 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 не такі прості, як можуть казатися. По-перше, вся окружна, по-друге, там розвороти є в тих частних секторах. І там дуже мало місця, так, що, що хай Бог милує. Тому ви потихесенько, отут також ступенчисто. Виїжджаєте, проситесь, хай вас пустять, пускають. Вон, бачите, оце людина, я фуру цю пропустив, а він під фуру поліз. Ви уявляєте, яка маса у фури, і щоб її загальмувати, воно, бачите, він йому сигнали. Але жіночка я бачу в неї знак У, що я зрозумів, що зіночка бо туфелька, і вона оце перелаштувалася отак. Друзі, під фуру отак, підлазити, це ви можете підліг, ну, підлазити, по-перше, не під який автомобіль не треба. Давайте так почнемо з цього. Але це ви можете під легковий, якщо що там, да, там притормозив, ну це ж Київ це ж такий насичений трафік і... Якось треба всім їхати і все таке. А як оце фура, да? ну, вона, скільки в вона неї тон, і оце вона може швидко зупинитись. Попереду пішохідний перехід, який позначений знаком 538.1. Нагадаю, що якщо людина йде по пішохідному переходу, то вам необхідно знизити швидкість або повністю зупинитися, щоб не наражати людину на небезпеку. Попереду у нас навчальний автомобіль, ми його випереджаємо, нас тут також пропускають. Я подякую власнику дорогого Мерседесу, який мене пропустив. І продовжую рух по вулиці Київській. Попереду у нас світло, перехрестя, регульоване перехрестя. Бачимо знаки пріоритету, 2.1, знак головної дороги. Але, друзі, він ж, ви ж знаєте, що він не діє. Я вам просто нагадаю, того, що працює світлофор, він скасовує дію знаків пріоритету. Якби був регулювальник, наприклад, тоді б він скасовував би і дії сигналу світлофору, і дії знаків пріоритету. Ну ви це все знаєте, ну я вам. З вашого дозволу, нагадаю. Їдемо у правій смузі. Тут такий у нас маршрут цей номер 5 Він досить. З одного боку, він коротенький, порівняно з іншими маршрутами, там, де ви їдете не тільки по Софіївській, Бершерівці, по Києву, а ще й Вишне заїжджаєте. Тобто є такі маршрути там. Досить вони досить таки довгі. А тут він начебто і коротенький маршрут, але, але тут з'являється додаткова смуга. Друзі, ну я б на іспиті, я б перелаштувався сюди, але ж там у нас припаркований автомобіль, тому що ми повертаємось назад. Там ще у нас плотничок такий. Бачимо по таймеру, що ми встигаємо. Там у нас буде розворот біля самого Вишневого на перетині вулиць Київський, Святошинський, Жулянський. Там треба виконати розворот. Оце опять же додатковий кармашк з'являється, друзі. Ну, щоб вам не зарахували за помилку, я би це зробив. Але це така марна дія. Хоча тут, дивлячись від... Трафіка вже треба дивитися, бо при інтенсивному русі цього можна і не робити. А рух тут, ну, хто визначить його, інтенсивний він чи ні. Ну начебто інтенсивний. Але він може бути іще більш інтенсивний. Попереду бачимо знак 5.16 напрямок руху по полосах. Нагадаю, що ви можете їхати по стрілкам, вказаних на цьому знаку. На наступному світофорному регулюванні, на наступному перехресті. Це у нас Т-образне перехрестя зараз, де ми стоїмо. А на наступному перехресті там таке Х-образне перехрестя, Х-образне перехрестя, як кому подобається. Там необхідно нам розвернутися. Там досить такий складний розгород, я б сказав, ну відносно складний. І ми тут уже краще я вам рекомендую ось ви тільки цей світлофор проїхали, вмикаємо. Лівий поворот, подивилися в ліве дзеркало, повернуло голову на пів секунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні і перелаштувались у ліву полосу. Під'їжджаємо з лівим поворотником до світлофору. Бачимо, що у нас тут автомобілі, ну хто знає як розворачуються. оце. Оце ж навчальний автомобіль розвертається, дивіться. Я вважаю, що це він неправильно розвертається. Так, це Учепка. Він не виїхав на середину перехрестя. Не знаю, я б так не розвертався. Мені кажеться, що треба правильніше розвертатись. Бачите, у нас тут виходить вже забороняючий сигнал світлофору, але нам повинні надати... Да, ми виїхали на забороняючий сигнал світлофору. Але нам тут повинні надати, дали закінчити дорожній рух, але нам цього не дають. Ось бачите як. І ось цей автомобіль вже, ну вже хай їде. Ну Таке, тут, тут досить обережним потрібно бути. Маршрутки від'їжджають, тому їдемо. Це із-за того, що в останні вже, на останніх секундах я виходить повертав. Так, тут ми повертаємо на вулицю Боголюбова направа. Світлофор вже працює. Сьогодні він раніше не працював, зараз вже його роботу його відновили. Повертаємо і зараз нам на перехресті необхідно повернути ліворуч, але будьте обережні. У нас Знак 2.3, головна дорога, ми маємо право першочергового приїзду, але тут деякі люди не звертають на це увагу, тому, будь ласка, повернули на ліво тут вмикнули правий поки ще повороту направо, потім лівий поворот вмикнули знову наліво. І ми виїжджаємо тут на таку імпровізовану дорогу з одностороннім рухом. Чому вона імпровізована? Тому що знаків ніяких нема, але всі їздять як по бульвару. Бачите, там у нас їде автомобіль був, типу, то, стрічка, а тут у нас односторонній рух. Але знаків, повторюсь, ніяких нема. Ну, таке. Треба нам на наступному перехресті, такому незвичайному, повернути... Упс, це людина не дивиться по зеркалам, наша не них дивиться. Повернути праворуч. Нам тут необхідно надати перевагу, але автомобілів немає, їдемо. Їдемо, права полоса у нас вся запаркована, їдемо, розмітки ніякої нема. Тому так от навмання, враховуючи ширину проїзної частини, а також ширину вашого автомобіля і зустрічного. І роз'їжджаємося також таким чином. Це у нас вулиця Івана Франка. І, Друзі, тут вона таке, як пішохідна зона, тут їдьте обережно Ну, 20 км на годину, тут, бачите, тут ніхто швидше і не їде. Навіть якби тут було, не було багато автомобілів, зазвичай вони швидко не їдуть. Припарковання паркованні автомобілів закінчилось, правий сигнал повороту, праве дзеркало. Переконали, що ніхто не підліз на велосипеді. І тут у нас головна дорога, і ми повертаємо ліворуч. Ми повертаємо ліворуч, але ми цю людину повинні були пропустити. Там був напрямок головної дороги, друзі. Я вибачаюсь, у мене груба помилка, і я заговорився, бо я і сам і записую і все роблю. Дійсно, такий я не подивився. Виїжджаємо на вулицю Лисі Українки. Нам тут необхідно надати перевагу. Я подивився, що головна дорога, а її напрямок не подивився, вона наліво виходить. Тому, друзі, будьте вкрай обережні. Пропускаємо автомобілі, пропускаємо пішоходів. Тут вже така зараз година, вже пів вже починаються ці всі тянучки і всі діла. Тому їдемо обережно. Піше пішоходи Друзі, я вам раджу записуватись на ранок. Так краще здати іспит Інспектор прийде в гарному стані і ви вдалося складете іспит. За умови, що ви гарно підготували на нього. Так, да, тут все дуже вузенько тут, Конечно для учнів. Так, у нас тут Також, друзі, дивіться, зараз я вам показую цей маршрут, як він виглядає, даю поради, показую також свої помилки, як бачите. І. Пам'ятайте про те, що інспектор, який приймає у вас іспит з водіння, він вас може в будь-який момент сказати, там, виконайте паралельну парковку, виконайте там, заїзд в гараж. Тому, друзі. Ви повинні всі ці речі вміти робити. Так, ми тут їдемо прямо, у нас головна дорога, вона йде прямо, бачимо знак кінець дороги з одностороннім рухом, але все одно підкрадаємося потихесеньку, тому що хтось може не додивитися і поїхати. І згідно правил дорожньої дати прокоментується перехрестя. У нас тут напрямок руху по полосам знак 5.16, забороняючи сигнал світлофору і зелена стрілка на білому фоні біля червоного сигналу світлофору, яка дозволяє нам їжджати, пропустивши інших учасників дорожнього руху. Друзі, передивляйтесь всі маршрути. Хто їх передивляється, той вдало складає іспит. Це в нас вулиця Київська. Ми виїхали і повертаємось, але там ще є важлива інформація, про яку я вам зараз скажу. Визволяючи сигнал світлофору, під'їжджаємо до перехрестя. Нагадаю, що зупинятись на забороняючий сигнал світлофору необхідно згідно пункту 16.3 перед стоп-лінією. Друзі, я вам раджу проговорювати все, що ви робите на іспиті. Ви будете з себе знімати трохи стрес, відволікатись від стресу, коли ви щось говорите. І по-друге, інспектор буде розуміти, що ви знаєте правила дорожнього руху, і все у вас піде по маслу, але ж треба все передивитись і гарно підготуватись. Тому що практичне водіння це. Як на мене, складніше, ніж Теорія. Хоча може кому як. Тут у нас з'являється додатковий Кармашик, але це така лужа, там яма може там бути і тому, або якісь інші предмети. Тому я тут вмикну правий покищик повороту і перелаштуюсь, припаркуюсь тут. Сервісний центр через 200 метрів, а я вам скажу, що. Будьте вкрай обережні, тому що там знак максимального обмеження швидкості 30 км на годину, який потім змінюється на 10 км на годину і потім ще стоїть знак 5 км на годину. Тому вкрай обережно не порушуйте дорожній швидкісний рух. І, будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. Дуже дякую, що дивились. Всім пока!